вісімнадцятого серпня Печерський суд Києва продовжив запобіжний захід колишньому судді Макарівського районного суду Київської області Олексію Тандиру. Саме він, за даними слідства, вночі двадцять шостого травня на початку комендантської години в стані алкогольного сп'яніння та перевищуючи швидкість, збив насмерть автомобілем нацгвардійця Вадима Бондаренка, який вийшов на дорогу встановити інженерні загородження на блокпості на в'їзді до столиці зі сторони Житомира. Екс-суддя залишатиметься під вартою до дев'ятого вересня, йому загрожує до десяти років в'язниці. Спочатку Олексій Тандир відмовлявся здавати аналізи на вміст алкоголю і наркотиків і навіть намагався обдурити експертизу, спотворивши їхній вміст, здавши воду та слину. Але за клопотанням прокуратури суд дозволив примусове відібрання біологічних зразків у судді. Експертиза показала, що колишній суддя Макарівського районного суду у момент скоєння Д Т П перебував у стані алкогольного сп'яніння. Крім того, після аварії в автомобілі судді виявили пляшку з-під алкоголю, але йому невідомо, звідки вона там взялася, мовляв, лежала ще до того. У загиблого військового Вадима Бондаренка, якого збив суддя, залишилися вдова і троє маленьких діток. За словами жінки Вадима, Анни Бондаренко, на її банківську картку надійшло чотири анонімні перекази тридцятого травня та першого червня. Загальна сума – вісімнадцять тисяч гривень. Дізнавшись, що вони можуть бути від родини Тандира, Анна вирішила повернути їх адвокатам судді. Також наприкінці червня дружина Олексія Тандира Людмила телефонувала Анні Бондаренко та пропонувала їй зустрітися без адвокатів і свідків, щоб передати гроші. Але вдова відмовилася і сказала, що їй потрібно лише одне – щоб Тандир сів.